Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. З 17 липня на кордоні будуть перевіряти у вас військовий квиток, військово-облікові документи. Про це у коментарі Укрінформу повідомив речник Держприкордонслужби Андрій Демченко. Вимога щодо наявності облікового <clears throat> документа, вибачте, при перетині кордону стосуватиметься всіх чоловіків у віці від 18 до 60 17 липня 2024 року. Демченко нагадав, речник Держприкордонслужби, що з 16 липня спливає встановлений законом України номер 3633 двомісячний термін, протягом якого всі громадяни України мали стати на військовий облік або уточнити свої військово-облікові дані. Враховуючи це, починаючи з 00 17 липня, прикордонники при перетині державного кордону України на виїзд перевірятимуть в усіх громадян чоловічої статі віком від 18 до 60 років військові облікові документи. У разі відсутності військово-облікового документа прикордонники відмовлятимуть у перетині державного кордону на виїзд України. Так сказав пан Демченко. Ну, що я можу порекомендувати? Я порекомендую пану Демченко приїхати в Чернівецьку область, де державний кордон України за добу перетинають дуже багато людей. Перетинають без документів, домовляючись просто з прикордонником. Ти домовився з прикордонниками через місцевих рішал. А в Чернівецькій області всі знають, хто на місцях рішає вопроси перетину кордону. І всі знають, що їх кришують силовики. І всі знають, що силовики домовляються з прикордонниками і тебе без документів переведуть через кордон. Плати тільки. Тому я запрошую пана Демченко Андрія, речника Держприкордонслужби, приїхати в Чернівецьку область, так, і подивитися, як можна пройти через кордон. Ви скажете, та ти ж здаєш людей, які переходять через кордон. Ні. Це їхні проблеми, як перейти через кордон. Я зараз нікого не сужу. Мене хвилює тільки те, що наш кордон український дірявий, і російські диверсанти, чи десантники, чи спецназівці ГРУ з Придністров'я можуть легко зайти в Чернівецьку область. Просто легко. Для цього їм треба тільки заплатити. Все. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на канал. Дякую. До нової зустрічі.